Так, доброго вечора всім. Чекаємо трошки, буквально пару хвилин. Так, чекаю на те, щоб ви приєдналися. Нагадаю, що в нас сьогодні 19 липня, так, вечір, 20:01. Ось, і я сьогодні вийшла до вас у ефір, бо, по-перше, вже заскучила за ефірами, а то іноді світла нема, не випадає мені попасти, або якось трапляються з консультації, знову ж таки не випадає мені до вас потрапити, тому я дуже рада всіх сьогодні вітати. Вибачайте, що забираю вас п'ятницю в вечірній час, коли ви собі можете десь повідпочивати, чимось зайнятися своїми домашніми клопотами. Ну, але я думаю, що я довго не буду вас тримати. І хотіла сьогодні зачепити таку важливу тему і поговорити з вами про те, чому у нас виникають проблеми із дітьми. Ось, тема доволі складна, тема доволі клопітка. І перед тим, як ми почнемо з вами говорити ось по цій темі, я хочу просто від вас зворотнього зв'язку, хочу побачити і почути, чи все в порядку зі звуком, чи ви мене бачите, чи все добре, тому що іноді бувають перебої з інтернетом у зв'язку з цим вимкненням електроенергії, ось відбувається якийсь неякісний зв'язок. Тому, будь ласка, поклікайте на сердечко ефір, щоб я розуміла, що все в порядку, і ми можемо з вами розпочинати. Так, окей, добре. Все добре, все чути, все видно, так? І хочу подякувати, на першу чергу, хочу подякувати Богові, поки ви клікаєте на сердечко. Так, я хочу подякувати Богові за те, що є можливість з вами спілкуватися, за те, що в нас є такий зв'язок, і за те, що ми з вами можемо спілкуватися і, відповідно, можемо... Таким чином я можу доносити до вас ту інформацію, яка необхідна людям у нас цей час, і, відповідно, ви можете отримувати також інформацію не тільки від мене, а з інших джерел за цей зв'язок, який ми маємо сьогодні із цілим світом. І хочу, звичайно, подякувати всім нашим хлопцям, які сьогодні є на передовій, і не тільки на передовій, хочу подякувати всім нашим воїнам, ось, за те, що вони дбають про наш добробут, про наш спокій, про наші спокійні ночі, у тих, кого вони спокійні, і по мірі можливості, які є спокійні, тому що у кожного із нас все рівно є відчуття, коли починає щось летіти. Ось, чи долітає, чи не долітає, ми все рівно страждаємо всі. І порушується наша психіка, це однозначно. Ось, крім цього, починається на цьому фоні і психосоматика. Отож, я всім дякую, і я дякую за те, що ви є разом зі мною. Отож, значить, дивіться, Про що хочу сьогодні говорити? Значить, хочу сьогодні побути для вас байкарем, а ви будете просто робити, будете робити висновки, і після цього мені в ефірі напишете свої думки, свої коментарі. Я вам буду вдячна за ваш зворотній зв'язок і, відповідно, буду розуміти, чи вам було корисно, чи ні. Отож, значить, дивіться, чому така ситуація і чому, власне, я підняла цю тему? Тому що останнім часом почались в мене питання про те, чи ви, Ліана, працюєте з дітьми. Ось, я пояснювала і неодноразово пояснювала, можливо, хтось приєднався і не знає, так, що я не працюю з маленькими дітками. Чому? Тому що я вважаю, що це є проблема дорослих. Ось, якщо у ваших дітей є проблеми, ось, і зараз ми будемо з вами, власне, про це говорити. І я перед тим, як ми почнемо говорити, я хочу для вас прочитати дуже таку цікаву притчу. Я сьогодні, коли сиділа, довший час думала, як мені подати і донести вас і власне інформацію, щоб ви зрозуміли, що проблема дітей – це є проблема батьків. Тобто, як тільки ви вирішите свої внутрішні питання, вирішиться питання із вашими дітьми. Ось, і працюю я уже з дітками, якщо там дійсно є якісь уже такі проблеми серйозні, то я працюю із дітками з 15 років. Тобто з 15-16 років я працюю. Консультації – це абсолютно так, як іде, як у дорослого консультація відбувається, точно так само і з дитиною відбувається консультація. Отож, значить, дивіться, хочу прочитати для вас таку притчу, і от коли я готувалася, власне, я побачила, поклікайте, будь ласка, ефір або поставте плюсики, щоб я розуміла, що вам взагалі цікаво, про що йдеться. І можете писати свої запитання, якщо є запитання, то я, може, ще встигну, якщо у нас буде час, може встигну вам відповісти на ці ваші запитання, або десь собі занотую і буду записувати окремі відео із відповідями на ваші запитання. Ось, чи цікава вам тема взагалі батьків і дітей? Чи є у вас проблеми? Ставте плюсики свої. Якщо багато плюсиків, то багато проблем. Якщо один плюсик, то значить все-таки цікаво. Так що я чекаю на ваші плюсики. Будь ласка, ставте, мені буде цікаво. І перед тим, як ви поставите свої плюсики, хочу почати читати цю притчу. Я думаю, що вам буде цікаво. Я думаю, що її знають. Це притча доволі відома. Я десь у своїх ефірах уже, напевно, її говорила. Ну, я таки точно говорила, але це вже було настільки давно, що, напевно, швидше за все, ну, тобто вона мені трапилася до рук, я вирішила її, власне, зачитати вам, на основі цієї притчі пояснити, в чому проблема. Отож, значить, є притча. Притча, чекайте, вона була російською мовою, якось вона називалася зараз.
Так, притча про жінку називається. Ось, добре, я дякую вам за ваші плюсики і поїхали. Отож, значить, притча. Сьогодні побуду для вас байкарем. <clears throat> Якось молодий хлопець поцікавився у мудреця. Прийшов до мудреця і запитує його, як у вас виходить зберігати сімейне щастя? Ви з дружиною ніколи не сваритеся, всі вас поважають і ходять до вас за порадами. В чому секрет? Мудрець усміхнувся і гукнув свою дружину. До кімнати зайшла усміхнена і гарна жінка. Здається, вона всім своїм виглядом випромінювала щастя. Так, любий, мила, приготуй, будь ласка, тісто на пиріг. Добре. Вона вийшла і за 20 хвилин прийшла і сказала, що тісто готове. Додай до нього найкраще топлене масло з наших запасів і всі ті горіхи, які ми залишили для іменинного пирога нашого сина. Добре, відповіла жінка. І знову вона прийшла за 10 хвилин, а чоловік сказав: додай туди із нашої дворової глини, додай туди нашої дворової глини, а потім запікай. Добре, сказала дружина. І за півгодини в її руках уже знаходився цей дивний пиріг. Звичайно ж, ми не будемо це їсти, сказав чоловік. Віддай цим свиням на вулиці. Добре, відповіла дружина. Гість був в шоці. Невже таке можливо? Жодного слова проти, зробила все, що сказав чоловік, навіть коли він запропонував абсурдну річ. І чоловік вирішив повторити експеримент удома. Коли він увійшов туди, одразу почув сміх дружини. Разом із подругами дружина грала у настільну гру. Жінко, звернувся до неї чоловік, я зайнята, роздратовано гукнула зі спальні чоловіка. Жінко, за 10 хвилин вона з'явилася. Що тобі потрібно? Постав тісто. Ти з глузду з'їхав? У хаті повно їжі, а мені є чим зайнятися. Постав тісто, я сказав. За півгодини дружина роздратовано повідомила, що тісто готове. Додай туди найкращі горіхи та все топлене масло. Ти з глузду з'їхав? Післязавтра весілля моєї сестри, і ці горіхи потрібно для пирога. Зроби, як я говорю, наполягав чоловік. Дружина поклала у тісто лише частину горіхів, а потім знову вийшла до чоловіка. А тепер додай у тісто глини. Ти взагалі з розуму вижив? Стільки продуктів даремно переклала. Додай глини, говорю, каже чоловік, а потім запікай. За годину дружина принесла цей пиріг і кинула його на стіл. Дуже мені хочеться побачити, як ти це їстимеш.
А я не буду це їсти. Віднеси пиріг свиням. Так сказав чоловік. Знаєш що? Обурилася дружина. Тоді сам іди та годуй своїх свиней. Грюкнула дверима і пішла до своєї кімнати. Ще кілька днів вона просто сміхалася і насміхалася з чоловіка при всіх, розповідаючи цю історію. І тоді гість вирішив повернутися до мудреця. Чому? Чому в тебе все вийшло, і твоя дружина все зробила, як ти сказав? А моя закатала скандал і досі сміється з мене? Спитав він уже з порога. Все просто. Ключовий момент. Все просто. Я не лаюся з нею і не командую. Я захищаю її. І це робить її спокійною. Моя дружина – запорука мого сімейного благополуччя. І що мені тепер? Шукати іншу дружину? Запитав хлопець. Це найпростіший спосіб, який приведе тебе до найсумнішого результату. Вам із дружиною просто потрібно навчитися поважати один одного. І ти, як чоловік, маєш першим зробити все, щоб вона була щаслива. Так я і так роблю все для неї. А вона щаслива? А ти щасливий? Адже ви створили сім'ю для того, щоб любити одне одного, дбати і радіти разом. А натомість лаятеся, ділите верховенство і обговорюєте одне одного. У важких роздумах поплентався чоловік додому. По дорозі він побачив гарний кущ троянд. Саме такими були троянди, коли він просив її руки. Щодня дарував по одній гілочці троянд будь-якої пори року. Коли ж він востаннє дарував їй ті квіти, він навіть не міг згадати. Він зірвав гілочку і поніс її додому. Вдома вже всі спали. Він не хотів турбувати дружину і просто поставив квіти біля її голови. Вранці на нього вперше за останні роки чекав сніданок. І красива дружина із сяючими очима. Він обійняв її та ніжно поцілував, як колись багато років тому. Він перестав займатися неважливими справами. Більше часу став приділяти дружині і намагався зробити її щасливою. Його увага і турбота, ніжність та любов поверталися до нього примножено у багато разів. Дружина перестала ходити вдома як завгодно, як-небудь, знову почала готувати для нього улюблені страви. Вони перестали сваритись і все налагодилося.
Минуло кілька років, і одного разу в двері його будинку постукав незнайомий хлопець. Я чув, що ваші стосунки з дружиною – зразок для інших, а в мене нічого не виходить. З дружиною весь час сваримося, вона витрачає всі гроші, постійно сперечаємось. У чому секрет? Поділіться. Я перечитав вже стільки книг, але жодна не допомогла мені. На що господар усміхнувся і сказав: «Проходи, любий гість, моя дружина якраз збирається пекти пиріг». Як вам притча? Чи сподобалася вам притча? Так. І в мене аж торці по шкірі йдуть. Наскільки класна притча, наскільки вона багато, як це сказати, така значуща. І наскільки багато можна винести із цієї притчі. Отож, так, супер, так, сподобалося. Дякую, дякую, Людмило. Супер, дивіться, я теж, коли вперше прочитала цю притчу, я була просто в захопленні від неї, я вже давним-давно її знаю, так? Ось, і тому дивіться, яка ситуація. Значить, що ви маєте розуміти? <laughs> Які висновки, дякую за ваші сердечка, які висновки ви маєте, які висновки ви повинні зробити? І так, і яке відношення це має до ваших дітей? Перше, значить, робимо висновки. Ви повинні налагодити, навести порядок у своїх головах. Так? Ви повинні зрозуміти і позбутися всього того, що вас дратує, що вас бісить, що викликає у вас агресію, що вам викликає сльози, що вас викликає образи і так далі і тому подібне. Тобто потрібно навести спочатку порядок самим із собою. Дякую, Галиночко, я вас рада вітати. Дякую, дякую, ще раз вам дякую. Значить, ви повинні найперше зробити порядок у своїй голові. Перше, запам'ятали. Друге, навести лад у стосунках з партнером. Тобто все-таки визначити для себе, чи для мене це цінна людина, чи хочу я з нею жити, чи не хочу я з нею жити, чи ми просто один одному морочимо голову, так? Чи ми просто живемо із-за якоїсь вигоди, чи ми просто не зрозуміло взагалі чого разом і так далі. Тому що і автоматично, третє, наголошую, виникає, автоматично вирішиться питання із вашими дітьми. Тобто діти будуть бачити, що батьки щасливі, у батьків все в порядку і, відповідно, будуть зовсім по-іншому поводитися. У щасливих батьків немає поганих дітей. У щасливих батьків, у добрих батьків, мудрих батьків, щасливих батьків, я говорю про щастя. Я говорю, власне, про радість, я перепрошую.
Тому діти не будуть мати ніяких відхилень у поведінці. Ось, і якщо ви все зробили, якщо ви зробили один пункт, тобто навели лад у своїй голові, якщо ви два зробили, навели лад у своїх стосунках із партнером, тобто ви вирішили, чи ви сім'я, чи ви хто, чи чим ви займаєтеся, так? І після цього вам бракує знань, і ще щось не лагодиться, і ще щось не складається, тоді ви купуєте у мене майстер-клас «Батьки і діти». Тобто ви починаєте розуміти, значить, де щось ще все рівно є неправильно, значить, де щось ви все рівно моделюєте із якісь ситуації є конкретні, де ви моделюєте із своєї сім'ї, де звідкись якесь стереотипне мислення береться, де вас навчили так, і ви це транслюєте на дітей. Світ зовсім інший. Все відбувається по-іншому. І тому ви повинні і просто зобов'язані розвиватися. Розумієте, розвиватися, тому що людина, яка не обізнана, яка не має знань, вона не може досягти чогось у цьому житті. Подивіться, з кожним днем, з кожною хвилиною у нас щось нове, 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 і без кінця, і без кінця, і без кінця, і без кінця. І ми мусимо бути в цьому потоці цієї новизни. І коли ви не розвиваєтеся, ви, відповідно, гальмуєте. Ваші діти йдуть вперед, і, відповідно, ви не встигаєте за ним. Ось, це що стосується, якщо вам бракує знань. Якщо ви бачите, що ви переглянули цей майстер-клас, навчилися спілкуватися з дітьми і знову ж таки щось ідуть нелади, значить є у вас якісь нюанси індивідуальні. Тому я запрошую вас до себе на консультацію, на індивідуальну зустріч. Зараз якраз є ще на знижці, до кінця цього місяця буде знижка діагностичної консультації не 1000 гривень, а 750. Що таке діагностична консультація зі мною? Діагностична консультація зі мною – це 40-45 хвилин часу я приділяю вам. Я вивчаю вашу ситуацію і я розказую, де є у вас якісь затики, над чим потрібно працювати. Ось, дивіться, от у мене, наприклад, прийшла мама і каже, зараз працювала з однією дівчинкою, з другою, там, з хлопчиком працює і так далі. І мені зараз мама розказує одні проблеми в дитини, а на індивідуальній зустрічі з дитиною я побачила зовсім інші проблеми. І ми вже почали працювати з цим хлопчиком, розумієте? А там було не стільки тих проблем, скільки мама розказувала, і не ті проблеми, про які вона взагалі говорила. Там страшенні комплекси були і так далі. Ну, не буду я говорити і тому подібне, в прямому ефірі не буду все розказувати. Але просто я веду до того, що ми іноді не бачимо, не розуміємо, що конкретно відбувається, розумієте? І що відбувається? А вдруг у вашої дитини ще була якась травма? Тобто я починаю працювати з дітьми, я ще раз наголошую, бачу, що люди одні відходять, другі приходять, з 15-16 років. Я дивлюся на дитину, відповідно, можу сказати, чи дитина готова до роботи, чи можу я допомогти цій дитині і так далі. Ось, тому, будь ласка, не соромтеся, приходьте. Якщо ви бачите, що ви заплутались, тому ще раз, дивіться, давайте підсумовуємо. Якщо ви щасливі у стосунках, все буде добре. Якщо ви нещасні у стосунках, ви транслюєте своїм дітям нещастя, тобто ви їм транслюєте своєю поведінкою, своїми емоціями, своїм тілом. Що би ви їм не брехали, що би ви їм не показували, вони зрозуміють, вони це відчують. І вони зрозуміють, що ви не щирі в цих стосунках. І ви вчите їх такої самої нещирості, і ви їм покладаєте неправильну модель, транслюєте на них неправильну модель, яка повинна бути сім'я, які повинні бути стосунки, як повинно все відбуватися і наскільки ви повинні бути щасливі. От, наприклад, відношення, так як відноситься чоловік до жінки, то дівчинка вчиться, як чоловік повинен бути майбутній до неї відноситись. Якщо вам сруть на голову, вибачте на слові, то вона буде розуміти, окей, ну, мені теж мають так срати, і вона буде точно такого самого шукати собі, розумієте? Тобто вона буде те саме вишукувати, тому що в неї тут в голові буде ця картина. Я зрозуміло говорю? Поклікайте, будь ласка, ефір, то в мене таке враження, що мене взагалі не чують і не розуміють. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто ви будете транслювати своєю поведінкою неправильні стосунки. І потім після цього діти будуть ваші страждати, розумієте? І оця маленька дитина, яка енергетично прив'язана до мами, наприклад, дівчинка, вона відчуває цю біль мамину, якщо тато маму ображає. І навпаки, коли мама тата ображає. Тому що в мене був випадок такий, коли до мене прийшла мама і розказувала про те, що дівчинка 16 років неадекватна. Тобто вона дуже агресивна, вона дуже не, як сказати, непослушна, вона нічого не слухає, вона, відповідно, не реагує на зауваження, вона не спілкується з ніким і так далі. А що було в стосунках, розказую. У мами був коханець. І мама не хотіла нічого міняти у стосунках, розумієте? То яка сім'я? Тато за кордоном, мами коханець, а дитина винна, тому що їй не було на кого оцю злість вилити, вона виливала постійно її агресію, цю проявляла на дитині. Дитина ідеальна, просто ідеальна. Якщо діткам, класне дуже запитання, якщо діткам вже 10-12 років, наприклад, то ще не пізно щось змінювати в стосунках з чоловіком. Щоб от майстер-клас, коли ви собі придбаєте і переглянете його, ви зрозумієте, що до 12 років повністю сформована дитина.
Повністю сформована дитина. Якщо ви хочете дитину виховувати, починати в 10, 11, 12 років, головне, щоб ви стали щасливою. І коли вона буде бачити, дитина, що мама щаслива і батько щасливий, не пізно, взагалі не пізно ніколи нічого робити, починати. Головне почати міняти, головне хотіти, бажання. Розумієте? Тому що якщо мама нещасна, вона прискіпується до дитини. Я колись так, я це теж проживала. І мені дитина казала: мам, знайди собі чоловіка нормального. Тому що мені не було куди діти свою... Без тата, то так для дітей краще. Звичайно, так. Наталя, напевно, так? Тобто, якщо мама щаслива без тата, то так, звісно, то так краще для дитини. Тому що ви хитрите, лукавите, ви один одного обманюєте і ви вчите цьому дітей. Це взагалі прикрість страшна, розумієте, в чому справа? От, і якраз в майстер-класі я розповідаю, як правильно виховувати, там такі важливі моменти, якщо вам бракує там знання, щоб ви собі переглянули. Ви можете зайти на мій сайт, переглянути, зайти в курси майстер-класи, там є майстер-клас, і, відповідно, ви можете собі його придбати, оплативши, і мати доступ до цього майстер-класу. Ось, або просто мені написати в Дірект. От, і якщо ви відчуваєте, що у вас є внутрішні проблеми, так, то ви тоді приходите на індивідуальну роботу, тому що якщо тут йдеться у майстер-класі, йдеться про те, як правильно виховувати, як навчати, як спілкуватися з дітьми. Але якщо у вас є внутрішні проблеми, свої невирішені, якщо ви ображаєтеся, якщо ви гніваєтеся, якщо ви розумієте, що вам щось не так, то це ваша внутрішня проблема, то дитина нічого не винна. І я кажу завжди, якщо ви нещасні в шлюбі, то не треба транслювати це на своїх дітей. Будь ласка, вирішіть питання, наведіть порядок перше, ключове, як я сказала, навести порядок у своїй голові. Далі, вирішити питання у своїх стосунках. І третє, подивитися, чи все я знаю по вихованню дітей, тому що вони автоматично, стосунки з дітьми і ситуація має вирівнятися, якщо ви вирівнюєте. Якщо вона не вирівнюється, значить, що ще не так. Тому тут треба або індивідуально копати, або читати літературу, яка говорить про те, як правильно виховувати дітей. Ось. В принципі, в мене все. Якщо є запитання, будь ласка, ще можете запитати. Я була рада вітати вас. Я дякую всім тим, хто були зі мною. Ось, якщо вас цікавить індивідуальна робота, просто пишіть Якщо вас цікавить, зараз, якщо вас цікавить індивідуальна робота, пишіть мені в Дірект, потрібна консультація. Ось, або потрібно, хочу переглянути майстер-клас. Так. Цікаво, чому одна сім'я, а троє дітей, наприклад, реагують по-різному на сімейні проблеми. Ну, знову ж таки, Наталь, треба дивитися, не можна так сказати, тому що у кожної дитини, розумієте, тому що на кожному етапі життя формувалося виховання дитини. Розумієте, тобто ви були молодша. Коли ви виховували перше, старша, коли друга, і на кожному етапі у вас якісь певні стосунки з чоловіком були. То ви женилися, то ви любилися, то ви розлучалися, то коханка з'явилася, то відпала коханка, то з'явився коханець, <laughs> а на цьому етапі діти родяться, розумієте? Ну, так що така ситуація. Так, все, запрошую вас на консультацію, була рада вас бачити. Поки тепло на вулиці і свіжо на вулиці, хто у кого є така можливість, ідемо гуляти і відпочивати. Бажаю всім чудових вихідних, нехай Бог береже, нехай у вас все буде добре, у вас і ваших рідних. Люблю вас, обіймаю вас і чекаю в себе на індивідуальній роботі. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей!